Ви знаєте, що фактично у більшості шкіл харчоблоки перебували в старому і немодернізованому стані. Значить, зокрема, і в дев'ятій школі гімназії він був в такому стані. Значить, на сьогоднішній день тут навчається близько тисячі вісімсот дітей. І ми модернізували повністю цей харчоблок, капітально відремонтувавши його з заміною всіх комунікацій, з придбанням нового італійського обладнання, це пароконвектомати, посудомоєчні машини, інше кухонне обладнання, яке дає можливість сьогодні якісно готувати їжу. Я скажу, що ми перші в Україні, які підтримуємо ініціативу першої леді Олени Зеленської. Ми є лідерами у всіх тих починаннях, впровадженні роздільного меню, як не тільки в школах, де ми перебуваємо зараз, так і в дитсадках. Я скажу, що ініціатива президента про харчування дітей у перших, четвертих школах впроваджується в місті Черкаси вже дев'ять років. Тобто можна сказати, що цю нашу ініціативу держава помітила і сьогодні зробила висновки, що це краще, це гарно, це правильно, тому що батькам потрібно сьогодні працювати на економіку, а ми повинні робити все можливе, щоб вони не думали про своїх діток, як їм схарчуватися і що робити. Значить, в цьому році ми отримуємо ще державну субвенцію, це п'ятдесят відсотків від вартості двох харчоблоків, це по шість з половиною мільйонів, тринадцять мільйонів гривень. Значить, зрозуміло, що депутатський корпус пішов на зустріч, одноголосно підтримав виділення п'ятдесят відсотків суми, і ми в цьому році починаємо роботи по модернізації, по капітальному ремонту ще двох харчоблоків. Значить, і надалі ми будемо рухатися в цьому напрямку, тому що я вважаю, що такі харчоблоки повинні бути у всіх школах. Роботи тривали понад рік, і я вітаю і адміністрацію школи, вітаю е, департамент освіти е, і вітаю весь наш педагогічний і учнівський колектив міста Черкаси з таким чудовим результатом.